Всім привіт, любителі усього військового! Сьогодні я вам розповім про новий витвір українських інженерів — бойова броньована машина Inguar-3. Що це за цукерка та саме як вона працює, ви дізнаєтесь у цьому відео. Приготуйте чай, печиво, і ми погнали. Засновник і директор компанії Артем Ющук розповів, що даний бронеавтомобіль розроблений за стандартами НАТО 4569. Це перший український бронеавтомобіль, розроблений на власному шасі. Це перший бронеавтомобіль, який розроблений на основі бойової платформи, на відміну від аналогічних моделей бронеавтомобілів у цьому класі, які розроблені на базі цивільної платформи. Також, як зазначав Артем Ющук, цей бронеавтомобіль створювався разом з військовими. Компанія «Інгуар» на початку проєкту зверталася до Департаменту військово-технічної політики, де їм відповіли, що наразі доцільність відкриття нових науково-дослідних робіт не має сенсу. Відповідно, науково-дослідну роботу розробники розпочинали з максимальною кількістю людей, які розбиралися в даній галузі. Таким чином, у розробці Inguar-3 розробники робили акцент саме на досвід військових. Зокрема, на машину було встановлено комплекс РЕБ, а також засіб від хімічних уражень. Також військові просили розробників зробити бронеавтомобіль легким в обслуговуванні, щоб здійснювати ремонт в польових умовах. Зазначається, що бронеавтомобіль Inguar-3 оснащений силовою установкою Deutz з крутим моментом 1500 ньютонів на метр, а також двигуном потужністю 356 кінських сил і автоматичною коробкою передач Allison. Підвіска всіх коліс незалежна, її розробила чеська компанія ADS. Високу прохідність в шинах забезпечує кліренс в 450 мм, міжосьові та міжколісні диференціали, що блокуються, а також система централізованого регулювання тиску в шинах. Максимальна швидкість по шосе 120 км на годину, а наявність колісних вставок Runflat дозволяє продовжувати рух при ураженні шин кулями чи уламками. Бронемашина Inguar-3 оснащена комбінативною бронею STANAG 4569 Level. Бронекорпус також має алюмінієві елементи, що забезпечує меншу вагу бронеавтомобіля, але не зменшує його рівень захисту. Корпус здатен витримати постріл калібру 7,62 мм, а також підрив на 8 кг тротилу. У цьому заслуга V-подібного днища зі шведської сталі завтовшки 16 мм по центру та 8 мм по бокам. Що ж до корпусу, то тут застосовується комбіноване бронювання. Зовнішні панелі з алюмінію завтовшки 16 мм, а за ними йде шведська сталь завтовшки 8 мм. Броньовані панелі, так само як і кулестійке скло, можна замінити в польових умовах. Розробники відзначають наявність борткомп'ютера та певного програмного забезпечення, яке дозволяє захистити бронемашину. Так, наприклад, при включеному блокуванні переднього міжколісного диференціала машина не зможе поїхати більше 20 км на годину. А ще автоматика не дасть поїхати із затягнутим ручником. Вся інформація висвітлюється на великому екрані цифрового щитка.
Сюди також передається зображення з камер бокового огляду, які розташовані під дзеркалами. Машина також обладнана камерами спереду та ззаду, а також камерою нічного бачення. Також машина оснащена комплексом РЕБ, який допоможе захищати її від FPV-дронів. До речі, це зараз дуже актуально. Також в комплектації є система пожежогасіння, система фільтрації повітря від хімічних заражень, система обігрівачів салону, система кондиціонування повітря, а також лебідка, яка здатна тягнути 12 тонн грузу. Очікується, що при серійному виробництві машина Інгуар буде коштувати 16 мільйонів гривень. В порівнянні з конкурентами Козак та Новатор, які коштують 9-12 мільйонів гривень, це виглядає трішки дорого. В умовах війни сили оборони схильні купувати більше, аніж технологічніше. Проте в Inguar Defense переконують, що більша ціна машини компенсує її більшу захищеність та технологічність. Те, що Inguar-3 повністю збиратиметься та пройде випробування за стандартами НАТО, означає новий стрибок у галузі вітчизняної бронетехніки. Вже у 2024 році підприємство буде готове до першого серійного контракту. Окрім розробки бронетехніки, компанія Inguar Defense ставить перед собою завдання – розвиток інженерії в Україні.
Ну що ж, це відео підійшло до кінця. Я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте також на дзвіночок обов'язково, щоб одразу бачити нові мої відеоролики. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.